Вітаю глядачів мого каналу. Мене звати Юлія Терещук, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, про цікаву тему і питання, яке задала мені одна з учасниць курсу «Гра ароматів Аромакоучинг» про ефірну олію шавлії мускатної. Оксана запитує про аніму. Це і для чоловіків буде, чи тільки для жінок, а чоловікам про анімуса. Так, це дійсно. Ефірна олія шавлії мускатної, вона пробуджує чуттєвість, вона пробуджує сексуальність. І коли ми проводимо ароматестування для створення ресурсної суміші, і ця олія у нас виходить в сприйнятті, то посил, який вона несе, це те, що людина приймає свою внутрішню аніму і інших жінок в своє життя. І в дійсності це відноситься і до жінок, а це відноситься і до чоловіків. Тому що і в незалежності від того, чоловік чи жінка, ми маємо в собі і жіночу частину, і чоловічу. Ми проводимо через себе і жіночі енергії, і чоловічі енергії. Ми маємо і жіноче начало, і чоловіче, тільки співвідношення цього у жінок і чоловіків різне. І дійсно ефірна олія шавлії, вона допомагає нам прийняти себе як жінку, свою аніму. І це стосується і жінок, і це стосується і чоловіків. І можна говорити про те, що людина, яка а, сприймає цю енергію, вона в дійсності сприймає всіх жінок. І це стосується жінки, яка буде, яка не буде відчувати конкуренток серед жінок. І це стосується якраз і чоловіка. Але коли ми говоримо про чоловіче начало, про, власне, анімус, то ефірна олія, яка допоможе нам знайти підхід і відкрити свою, своє чоловіче начало, як для жінки, так і для чоловіка. Це ефірна олія звіробою. Дуже рідко вона зустрічається, мало в яких виробників можна купити якісну ефірну олію звіробою, але це дуже потужна ефірна олія, і її сила, її дія в тому, що вона, в першу чергу, вона має захисні властивості, вона захищає.
Французькою мовою її ще називають, в перекладі її ще називають переслідувач дияволів. Вона захищає людей і від темної сторони себе, від тіньової своєї сторони. І вона також захищає людей, які мають справу з складними темними історіями предків, які мають страх і хвилюються через такі речі, як, наприклад, привиди. Але е, тут ми відійдемо від цієї езотеричної сторони і трактування. Просто мова йде про те, що ця ефірна олія, вона допоможе справитися і відкрити в себе ось ці приховані сторони своєї темної сторони, своєї тіні, як ми говоримо. І в той же час вона допомагає налагодити стосунки при своїм внутрішнім началом, щоб відкрити це світло чоловічого начала, внутрішнього начала. І тому вона буде доброю для роботи, для трансформації, для роботи з собою і для жінок, і для чоловіків. Тому, коли ми говоримо про аспекти жіночого і чоловічого кожної людини, вони є, просто потрібно слідкувати за балансом цих частин своєї особистості. І е, якщо ми візьмемо книжку «Приховані духовності чоловіків», десять метафор для пробудження священного чоловічого начала Меттью Фокса, то він пише: якщо ми подумаємо про чистий дух, який символізує сонце, а сонце – це чоловіче начало, як чоловічий, ми можемо побачити, що звільнений від жіночого начала чоловічий дух є смертю. Жіноче начало – це те, що отримує чоловіче начало в житті. Як бачите, без чоловічого начала жіноче є інертною матерією. Точно так само, як і чоловіче без жіночої складової не може бути, тоді це буде смерть. А жіночому началу потрібний захист, мудрість, мужність і достаток сонця, щоб оживити жіночу енергію, жіноче начало, її землю. Наше внутрішнє чоловіче начало потребує зцілення, щоб ми досягли внутрішньої гармонії.
І коли ми працюємо з ефірною олією звіробою, то він висвітлює те, що було приховане всередині. Якщо немає цієї ефірної олії, що використовувати? Використовуємо лимон. Ефірна олія, яка завжди є доступною, вона доступна і можна купити хорошу якісну ефірну олію. По ціні вона є досить доступна. Тому ця ефірна олія, вона також нам допоможе сконтактувати, зв'язатися з енергією сонця, і вона дасть цю структурованість, ясність, і вона допоможе нам пропрацювати своє чоловіче начало, в незалежності, чи мова йде про жінку, чи про чоловіка. Запрошую вас на свій канал. Тут багато цікавого про ефірні олії ви зможете взнати.